У мене ефір трішки незвичний, тому що я не готувалась знімати відео і взяла, забрала покупку вже ввечері, коли вже темно. Тому світло виставляти, сідати і знімати це забагато часу займе. І я вирішила просто показати, як ми достаємо і дивимось наше замовлення і що саме я замовила. Замовлення в мене із знижкою п'ятдесят відсотків. Майже все. Ну, не майже все, розповім пізніше, що саме. Замовлення робила, щоб е, забрати подарунки по останньому шагу стартової програми, а також робила для сина. Ось він вже відкрив. Це в нас гель очищуючий з чайним деревом. Тут все зафольговане. Це для нього. Потім матуючий тонік теж для нього. Собі я замовила чаї по акції. Цей для фокусу, а цей для схуднення. Ось він ще відкриває парфумчик. Подивимось зараз. І оце, будь ласка, відкрий, добре. Там ще тіні. Що саме смішне, що я трохи не залишила на новій пошті каталог.
Да. Що саме ж смішно?
Все витащила, а там була бумага для наповнення, і я не побачила каталог. Потім так щось відчула, що щось забула і забрала його. Каталог в мене на сторінці є, а також в шапці профілю. Можна все це подивитись. Так, оце водичка від Livesta Energy. Зараз відкрий, будь ласка.
Хорошо.
Зараз мені син буде допомагати. Потім ще йому замовила, що це? Матуючий крем. Так, ось водичка, давай сюди це відкривай.
Підожди, да?
Так, водичка Energy, аналог акватичної води. Так, вже чую. Дуже приємний такий, у мене колись був.
Так, це отака гарна синенького кольору. Зараз він відкриває тіні, подивимось. Тіні з великою знижкою, тому я замовила. Я ж кажу, все у мене в замовленні, майже все.
О, открыл.
Угу.
О.
Майже все із знижкою п'ятдесят відсотків. Тому я набрала багато. І ще признаюсь, що брала я в кредит. Дівчата мене зрозуміють, тому що замовлення в мене на дві тисячі чотириста, а е, до оплати, а по каталогу на шість тисяч. Тому такі знижки, в мене економія половини грошей. Тому я, та, хай роз, розважається буде. Так, це відкрий мені ось це, потім будеш пузирки лопати.
Пузирі, пузирі. Бульбашки.
Да, бульбашки, відкривай.
Будемо пускати з тобою бульбашки.
Подивимось. Ще йому замовила сироватку таку, серум для жирної шкіри, він очищує. Зараз попрошу, попрошу його відкрити. Потім офтальмін на кешбек взяла. У мене тут водичка є Martin Lion. Бачите, обличчя лева.
Нічого.
Ось. І це аналог My Way із жасміном. Давай коробочку. Ми її вже... Давай я сама.
Ой, ой, прости, ну ничего.
Угу. Ну, коробочку трішки порвала, але це нічого, бо це для мене.
Я нечаянно.
І ось кольори.
Ну ничего.
Кольори холодні такі, якраз для мого кольоротипу. Давай подивимось. Тіні, ці, ці тіні у каталозі тисяча чотириста десь так. Мені вони з великою знижкою дісталися. І ось вони: білий, чорний, світло-сірий, сірий, бусковий, коричневий, рожевий, бордовий, сіро-зелений, темно-синій, блакитний і синій. Гарні такі тіні. Давайте спробуємо хоч щось. Пігментовані вони чи не дуже. Так, де воно? Так, пігментовані, гарні тіні, все. Все в порядку. І оце мені ще відкрий. Давай я відкрию. О, вже в нього все виходить, там трошки воно було зафольговане.
Нос.
Так, оце тобі буде, Ігор, тобі це буде сиворотка, да.
Сыворотка.
Вона очищує, да, вона очищує. Так, давай трохи тихіше, очищує обличчя.
Да, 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 да.
Не буду його показувати, може він не схоче, щоб я його показувала, тому що в нього зараз висипання. Так, і в мене ще була можливість взяти зі знижкою сімдесят відсотків вітаміни для чоловіків. І я взяла чотири штучки. Так, ось вони. Так, а це з нової пошти якась. Сплачу посилку в кредит. Так, це каталожик. Тобто синові буде раз, два, три, чотири. А оце мені. Ну, йому ще буде для очей, тому що в нього зір погіршується. Так, водичка. Коробочку не викидай, давай сюди. Я зараз покажу, що тут. Так, тут на англійському майже все гарно виглядає. Я бачила раніше Мартін Лайон у Єві. Тепер і в мене є. Так, тут таке трошки вирізблене пластик, але симпатично. Так, і зараз. А ну, відкрито, воно холодне у мене, я не можу. Так, давай, відкривай. Зараз я послухаю, який аромат. М-м, клас. Те, що я люблю. Жасмін. Вам не передати на камеру, тому що, звичайно, до цього ще не дійшли. Почекай. Так. Тут щось пишуть. Жасміном класно пахне. Класна водичка. Аналог My Way. Так, вітаміни це теж тобі. Оце все тобі і оце тобі вітаміни. Так, оце мені. Получається, що мені? Два чаї, тіні і водичка. Ну і каталог. Водичка ця класна теж Energy. Вона йде зараз у подарунок від нашого спонсора. То за, за те, що хто проходить навчання, і та жінка, що вчилась на менеджера з Livesta краще всіх, отримує таку водичку. Я собі просто її замовила, тому що я знаю, яка, який це аналог, але трошки забула, там, по-моєму, Аква, или Аква ді Джио, или щось таке. Класно. Тіні давно вже на них, на них дивилась, хотілося мені. Давайте подивимось, який тут чай.
Ну, я чула ще від одного лідера. Так, не бачу, як воно тут відкривається. Зараз почекайте. Від одного лідера чула, що і кіт прийшов тут наш.
І серветки.
Наш той. А де серветки?
Вот он. Вот.
М. Ага. Так. Зараз трошечки матуючий крем покажу. Гель, тонік, вода, сироватка, вода, палетка, чай, чай, каталог, добавка з лютеїном. Мені здається, що я, ось, бачите, святковий драйв. Оце все по акційних цінах. Мені здається, що я ще замовляла серветки, але я їх не бачу. Так, сироватка, парфумована вода, палетка, чай, дієтична добавка. Серветки ще замовляла вологі. Можливо, я їх не поклала до кошику, а може навіть видалила. Да, я не бачу у накладній. Буду дивитись у кабінеті у своєму. Я маю на увазі особистий сайт, там, де мої дані всі по замовленнях і таке інше. Так, ну добре. Ось, що я вам казала. Бачите, всього по каталогу шість тисяч сто тридцять дві гривні, гривні. І до оплати з урахуванням знижок дві тисячі чотириста. Тому я і взяла кредит і оформила це замовлення. <clears throat> Так, а хто тут вже що відкрив? Звідки це?
Це, сер... це серветки.
Це не серветки, це... Де ти бачиш серветки?
Вот он.
Ні. То я говорю, я серветки не поклала.
О, це платочок.
Ні. То, коротше, я тобі розповім, почекай. Так, я хотіла... Вибачте, що я відволікаюсь. Такий процес пішов у мене, як то кажуть, робочий. О, я бачу, де можна чай відкрити, подивитися. Угу.
А це платочок.
Так.
Так, зараз подивимось, як вони виглядають. Нічого, такий пакетик. Запаковане все. А ну, відірви, я подивлюсь. Іди сюди. Розірви бумажку. Надірви. Давай швидше. Ага, просто отакий пакетик і все.
Ну, можна.
Все. Угу, добре. Так, і чаю у нас тут по два грами двадцять пакетиків. Ну, це не для нього, це для мене. Тому що там, ось, наприклад, сюди гранат входить. А сюди у фокус входить, крім за все, ще насіння, ну, ви бачите чого, да? Тому, звичайно, це для мене. Коли я буду оформлювати замовлення, чи ще якісь там робити свої, можливо, практики якісь, то буду приймати. Так, і ні, тут не треба було відривати.
Я присыпала.
Не треба, я ж кажу.
Я присыпала.
Воно некрасиво буде.
Я присыпала.
Він, він мене поспішає, вже, вже відкрив. Все не треба відкривати. Один подивись і все. Так, ну все. Тут в мене творчий безпорядок, як то кажуть, хаос творчий. Тому, дівчатка, хто хоче собі придбати теж косметику, ви побачили, да, які знижки. Треба просто в акції ці е, замовляти, коли ці акції є. Тому що це для консультантів е, нагода заробити, або, як я для себе роблю замовлення, просто зекономити добре. І вітаміни тут шикарні. Я взяла чотири штучки синові. Сюди поклади знов. Щоб... Ні, сюди, в пакетик.
Пакетик.
Да, сюди знов поклади. Давай. І сюди тепер. І закрий якось там. Так, я, мабуть, чай цей тут залишу, а той, що він розірвав, вже кудись покладу. Так, ну ви бачите, да, що коробочка, я просто його не попередила, що, щоб він відкривав Як то кажуть, акуратно, да? Ну нічого, це мені не потрібно все. На, полопай пузирі. Так. Саме головне, що я хотіла цю водичку, я хотіла, звичайно, аналог Майвея. Це, ой, аналог, це він і є аналог. Я хотіла оригінал, а це аналог. Оригінал багато коштує. З оригіналом я б не пішла, наприклад, до А Т Б скуплятися. А з цією водичкою взагалі можна де хочеш ходити, хоч по аптеках, хоч гуляти. І тут такий класний жасмін, що я вам, дівчата, не можу передати. Тому, так, давайте ще подивимось, от мені цікаво. Зараз я... Тому я вам рекомендую проходити реєстрацію, там всього п'ять хвилин. Класно. Крем такий класний. І реєструйтесь собі, замовляйте. Буду йому трошки... Так, що тут пишуть? Майоран чай, матируючий, матуючий крем. Інколи буду йому нагадувати, щоб він користувався, бо він забуває. Або не хоче просто вмиватись і вдень, і ввечері. Отож я йому нагадую. Ось гель очищуючий. Мені цікаво, як він пахне. Так, зараз відкрию так. А тут просто і не відкриєш. А ну, відкрий оце, будь ласка. Не буду йому його обличчя зараз показувати, бо в нього висипи. Це я йому купила, щоб він користувався. О, клас. А ну, давай. Давай, зараз ми.
Я і відкрию.
Угу. Аромат ніжний такий, я не чую його дуже, дуже так, щоб він, щоб воно пахло. Ну що, дівчатка, буду закруглятись. О, а ви бачили отаке чудо у пір'ях? Заліз у сумку і сидить. Що, може тебе на нову пошту і комусь відправити, а? Дивиться. Чи ти з нами залишишся? Мурчик. Тобі подобається у сумці, да? Нашов собі схованку.
Это мыло.
Да, ну да, дай, понюхаю.
И понюхаю вот это еще.
Пахне, знаєте чим? Якимось майоран, це, мабуть, лимонне щось. Чайним деревом воно взагалі не воняє.
Пахнет, это мыло пахнет солнечным ароматом.
Закривай. Приятный аромат, очень приятный.
Аромат очень при приятный.
Да, закриваю це ще. Будеш користуватися. Так, ну все, котик наш задоволений, знайшов собі схованку. Син теж задоволений, да? Що в тебе подаруночки. Ну, я теж, треба буде тільки кредит закрити, але нам не звикати. Як то кажуть, дівчата мене зрозуміють, що коли такі акції, то і не гріх замовити. Так, Алекса В'єн – це французьке виробництво. Так, що тут пишуть? Смокі. Угу. Тому, хто хоче, реєструйтесь, купуйте собі. І буде вам щастя. На цьому буду завершувати. Поставте лайк за котика, дівчатка. Гарний котик, гарний. Поставте лайк за котика, проходьте по силочці, реєструйтесь і з наступаючим вас новим роком. І на, до побачення. Всім пока.